За словами начальника головного управління М В С України в Дніпропетровській області Віктора Бабенка, правоохоронці вже знали про підготовку збройного нападу на автомобіль, який сьомого березня із Запоріжжя мав перевозити до одного із банків Дніпропетровська чотириста дев'яносто тисяч доларів С Ш А.
Нами было зафиксировано седьмого числа, где-то ближе к одиннадцати часам, группа собирается в единое целое на территории города Днепропетровска, потому что группа разношерстная, жители разных городов и районов собрались в городе, выдвинулись на трех автомобилях в район села Вербовое, это на Синельников, трасса Москва-Симферополь, Синельниковский район, это за Хорошевским постом в сторону Запорожья.
До складу збройного угрупування входив один із колишніх співробітників міліції, якого було звільнено з роботи у лютому поточного року. На трасі біля села Дубки Синельниківського району зловмисники заїхали в посадку та перевдяглись у форму правоохоронців, щоб у такий спосіб було легше зупинити машину, що перевозила гроші.
Ехала в сторону города из Запорожья, три охранника одной из охранных структур перевозили деньги с их слов в сумме четыреста девяносто тысяч долларов в один из банков города Днепропетровска. Как позже было, естественно, установлено, один из охранников был наводчиком.
Погрожуючи зброєю, бандити наказали співробітникам охоронної агенції вийти з машини та лягти обличчям на асфальт. Самі ж в цей час пересіли в їх автомобіль і стали рухатися в напрямку до Дніпропетровська. По дорозі вони знову заїхали до лісосмуги та перевдяглись у цивільний одяг, розповів Віктор Бабенко. За його словами, операцію по затриманню озброєного угрупування провели грамотно і кваліфіковано. Один із автомобілів із злочинцями вдалося відсікти ще на трасі, а два інших було затримано на вулиці Яснополянській при в'їзді в місто та вилучено карабіни, обрізи, пістолети, а також сумку з грошима. дев'ятого березня було розкрито ще одну резонансну справу – вбивство жінки з особливою жорстокістю, яке сталося по вулиці Будівельників, двадцять два. Там на подвір'ї будинку були знайдені розчленовані частини людського тіла. В ході оперативних дій було встановлено, в одній з квартир знаходиться труп жінки тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, яка загинула від рук п'яного співмешканця. Сварка виникла на підґрунті ревнощів.
шестого числа еще они повздорили, возник скандал между ними. Он нанес ей ножевое ранение в область сердца. После этого пьяный уснул, на второй день проснулся, да, ну, естественно, снова напился и думал, что же делать дальше. И начал с помощью ножа и пилы по металлу расчленил тело, две руки еще даже сварил в кастрюле, выбросил на улицу собакам.
Зловмисника заарештовано, відкрито кримінальну справу. Валентина Денисова, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.